Окей, там Паша вышел тебя встречать.
Вночі 10 квітня стався обстріл Миколаєва, під час якого було виникнено декілька пожеж автогаражного кооперативу та квартири у п'ятиповерховому житловому будинку. Внаслідок обстрілу є постраждалі. На місці працювали рятувальники Головного управління ДСНС України в Миколаївській області, піротехнічна служба, Товариство Червоного Хреста, психологи. Внаслідок обстрілу зазнали пошкодження квартири багатоповерхових житлових будинків та поруч припарковані автомобілі. Від ДСНС залучалось 9 одиниць техніки та 47 чоловік особового складу.
Вот что-то я никого не вижу с инспекции.
Я выпила этого. Две
На місці події зараз працюють психологи ДСНС, надають невідкладну психологічну допомогу постраждалому населенню. На даний час допомога надана більше ніж 20 особам.